Про заяви із Риму ми будемо говорити із директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас в етері Громадського радіо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте спочатку почнемо з такого загального питання. Наскільки ця конференція є важливою для України? Чи справді всі аспекти в цій конференції є долученими? Тому що, наприклад, мої колеги-медійники кажуть, що все-таки відновлення українських медіа – це питання там не надто представлено, ніж хотілося б журналістам. Що по інших питаннях?
Ви знаєте, з одного боку, це вже четверта конференція, яка присвячена питанням відновлення України. І добре, що про це говорять на континентальному рівні, власне, на, я б сказав, на євроатлантичному рівні. Але розраховувати, що конференція стане подією, яка все зразу вирішить і просто зразу зніме всі існуючі на сьогоднішній момент проблеми, це щонайменше наївно. Тому нам треба працювати, працювати максимально багато. І, власне, <laughs> на конференції в Лугано в 22-му році серед потреб відновлення України були комп'ютери для народних депутатів і їхніх помічників. Зараз, я думаю, все-таки підходи будуть дещо іншими, тому що вже зрозуміло, що ця війна не просто довга, а вона найбільша в сучасному світі. Вона буде створювати чимало проблем і буде, для нас значною мірою визначальною.
Цього разу всього лише міністра енергетики Германа Галущенка зустрічали окремо від усіх політиків за іншим протоколом. Можливо, ви бачили фото в соціальних мережах.
Так, бачу.
Спочатку це фото з'явилося так від Сергія Сидоренка з «Європейської правди», де чоловік, представник, мабуть, авіакомпанії або ж представник цього летовища, зустрічає табличку із прізвищем Германа Галущенка, що означає, що, мабуть, це якийсь особливий гість на цій конференції. Маємо багато вже рішень. От, наприклад, є інформація про те, що бельгійська компанія інвестує 5 мільйонів євро в Україну. Є інформація про те, що Велика Британія та Україна укладають історичну угоду щодо ракет, постачання ракет до систем ППО від французької компанії. Тобто ми можемо припустити, що все ж таки невеликі компанії на цій конференції також заявляють про свою допомогу Україні.
Ну, це природньо, тому що чим менша компанія, тим легше вона може зманеврувати. Це, я думаю, абсолютно очевидний факт, з одного боку. З іншого боку, на мою думку, доки не буде якогось просвіту в завершенні бойових дій, розраховувати на якісь предметні, конкретні дії, це щонайменше наївно. І теж давайте в цьому контексті будемо свідомими і будемо розумними, будемо усвідомлювати, що Ми зараз з вами говоримо, а війна триває, і, на жаль, кількість жертв збільшується, обсяг збитків збільшується. То я за те, щоб Україна створила якусь чітку систему, що показала, що нам потрібні не тільки гранти і допомога, а нам потрібні інвестиції. Ми маємо показати, що у нас є промисловість, і вона дійсно на сьогоднішній момент існує, що нам потрібні гроші для того, щоб цю промисловість десь відновити, десь перезапустити. Тобто ми не можемо просто бути з простягнутою рукою, це неправильно в усіх сенсах. І треба розуміти, що весь час прохати виключно про допомогу, ну, я думаю, це буде з одного боку зрозуміло, а з іншого боку все-таки контрпродуктивно для України.
Але ж бачите, ми говоримо і про відновлення, і, зокрема, сьогодні була інформація, що Британія готова відправити своїх солдатів в Україну, але є важлива примітка, що для зміцнення режиму припинення вогню з Росією. Тобто ми, наскільки розуміємо, британські військові, вони не будуть в Україні під час активної фази припинення вогню. Але, знову ж таки, так, президент Зеленський в Римі говорить із представником Нідерландів про спільне постачання, спільне виробництво зброї. І знову ж таки бачимо цю якусь історичну угоду між Україною і Великою Британією про постачання ракет до ППО. Тобто ми десь посередині між заявами про мир і збільшенням обороноздатності.
Руслано, давайте будемо відвертими і будемо називати речі своїми іменами. Доки триває російсько-українська війна, жоден солдат НАТО в юрисдикції НАТО на території України на відстань десь 50-70 кілометрів до лінії бойового зіткнення не наблизиться. Раз.
Абсолютно.
Друге. Країни, наші західні партнери, надають нам допомогу, якщо хочете, витратними матеріалами. Грошима, військовою технікою, боєприпасами, тим, чим вони можуть допомогти. Україна тому має демонструвати, що вона є останнім лицарем Європи, якому потрібні фахові якісні зброєносці. Ми маємо демонструвати, що ми захищаємо Європу. І ми маємо демонструвати, що ми захищаємо європейські цінності. Але даруйте, треба було мати неабиякі таланти для того, щоб напередодні конференції з питань реконструкції зірвати конкурс кадровий на Бюро економічної безпеки, яке на Заході розглядається як взірцевий для наших партнерів. Два. Три. У нас дуже багато різноманітних політичних проблем. І якщо в статті згаданого вами Сергія Сидоренка цитується Урсула фон дер Ляєн про те, що у нас спостерігається відкат реформ, якщо це сказала голова Європейської комісії, то це вже той рівень, коли вже вони мовчати не можуть. У нас побутує думка, що наші західні партнери будуть вирішувати щось за нас. Вони не будуть. У них своїх проблем вистачає. Їм даруйте дешевше нам підкидати грошей на те, щоб ми не розвалилися, і все. Це набагато менші суми. Відновлення – це сотні мільярдів євро чи доларів. І за це теж буде йти боротьба не лише всередині Європейського Союзу, не лише між Європейським Союзом та Сполученими Штатами, а будуть залучатися, повірте, і країни Перської затоки, і Туреччина, може і Індія, можливо, і Китай в якомусь контексті. Нічого в даному випадку виключати не можна. Але ми маємо себе показати як привабливий об'єкт для інвестицій. Тому що, наприклад, от ви згадали, компанія вкладає 5 мільйонів доларів. 5 мільйонів доларів для пересічної людини – це сума велика, значна. Для держави це навіть не копійки, це крапля.
Так. Що нам зробити?
Тому ми
Що ми маємо зробити?
маємо працювати над принципами, ми маємо працювати над алгоритмом, над тим, щоб створити, наприклад, я б створив зональну систему, наприклад, участі в відновленні, за тим, що, наприклад, на одній території від лінії боєзіткнення можна тільки робити як в контексті швидкої допомоги якісь проекти з реконструкції, а десь глибше від лінії боєзіткнення можна зробити вже більш системне. Бо був вже випадок в Харківській області, коли відновили школу, а потім росіяни її знову розтрощили. Тут же ж питання не в тому, хто в це вкладає гроші. Ну, як правило, зараз у нас гроші на подібні проекти – це гроші наших партнерів. А питання в тому, що ми маємо, якщо хочете, продемонструвати кращі традиції європейського економомного підходу до всього, але й ефективного використання тих коштів, які нам готові надати. Тому що, на один погляд, в світі зараз дуже багато грошей на світовому фінансовому ринку, а на інший, те, що нам допомагає, це теж значне зрушення з боку наших партнерів.
Але водночас так, я читала про заяву Урсули фон дер Ляєн, яка каже про відкат реформ, про те, що, на жаль, вона це фіксує, але ж є інші заяви із боку Європейської комісії, кажуть про те, що може бути відкриття всіх кластерів для України цього року. Це заявила, зокрема, європейська комісарка із питань розширення Марта Кос. Тобто не все так погано.
Може бути, але цього ж не стало, правда? На засіданні Європейської ради наприкінці червня ми не отримали відповідного рішення. Якщо ми будемо просто розраховувати, така логіка звучить і в словах профільної української віце-прем'єрки з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, що ми зможемо обійти легко Угорщину, знаєте, ми стукаємось в двері закритого клубу найуспішніших держав світу. І ми вбачаємо собі можливість, що члени цього закритого клубу когось дискримінують заради України. Чому? Тому що ми співаємо душевно? Чи чому? Яка причина?
Навряд чи що ми співаємо душевно.
Ми на сьогоднішній момент об'єктивно найбідніша країна Європи. На жаль, ми напередодні широкомасштабного вторгнення не були в цьому сенсі суперзаможними, але російська агресія зробила нас найбіднішою країною Європи. Це на сьогоднішній момент об'єктивна реальність. Ми маємо її враховувати.
Абсолютно, але давайте почекаємо ще, можливо, завершення цієї конференції завтра. Про всі ці заяви ще, думаю, точно обговоримо в етері Громадського радіо. Сьогодні також одна із таких важливих новин сьогоднішнього ранку про те, що Сполучені Штати Америки нібито розморозили допомогу Україні. Уже Трамп заявив перед зустріччю з Нетаньягу, що хоче він Україну все-таки допомогти її в озброєнні, озброїти її. Патріоти можуть до нас їхати, але офіційного ще повідомлення про це немає. На вашу думку, чи буде знову ж таки Америка допомагати Україні?
Треба, даруйте за каламбур, допомогти Америці усвідомити необхідність допомагати Україні. Ми маємо говорити про те, що відстоюємо американські інтереси. Ми маємо говорити про те, що ми є вигідними на сьогоднішній момент для наших західних партнерів. Ми маємо говорити про те, що без української реклами, даруйте, корпорація-виробники американської зброї мали б набагато менше замовників, правда? Як вони дізналися, що патріоти можуть збивати кинджали?
Правда.
Ми маємо, знаєте, з одного боку позбавитись комплексу меншовартості, а з іншого боку говорити про те, що у нас є конкурентні переваги.
Меншовартості, та.
Ми не жебраки, ми лицарі Європи і лицарі, якщо хочете, в даному випадку євроатлантичного простору. І це теза, яку достатньо легко підкріпляти різноманітними доказами і проявами.
Багато таких тез, що ми взагалі закриваємо ворота до Європи від російської агресії, але водночас так, і нам потрібно допомагати, і ми не маємо про це просити. І вже згадані мною миротворці, яких може направити Велика Британія, але ж яка це може бути кількість? Яка кількість, наприклад, миротворців може бути в Європі? Я розумію, що вони не можуть бути в Україні, поки триває гаряча фаза війни, поки йдуть бойові дії. Якась сіра зона може бути, куди надійдуть миротворці із Європи? Чи взагалі цей сценарій неможливий? Постійно про це йдуть заяви водночас.
Станом на зараз реалістично розглядати сценарій появи миротворців з країн НАТО на території України надзвичайно складно, тому що Росія в силу її, даруйте, шизанутої логіки, буде сприймати це як наближення військ НАТО до її території. Поясніть, чому Росія має на це погодитися? Я особисто не розумію.
Але ж Європа нас захищає від самого початку. Росія то може й не погодитися, але ми не будемо в Росії запитувати з іншого боку. Хто буде в це запитувати?
Даруйте, ми захищаємо самі себе. Це сили оборони України захищають Європу. Європа нам надає витратні матеріали для цього.
Так.
Це правда.
Так.
Але гинуть українці і ті іноземні добровольці, які підписують контракт з силами оборони України.
Абсолютно. Тут з вами я, звісно, не можу не погодитися. Ми вже згадували Угорщину в контексті підтримки України, точніше, тут не йдеться зовсім про підтримку, звісно, більше про якусь непідтримку. І тут сьогоднішня свіжа новина про те, що Фіцо доручив послу Словаччини в Брюсселі блокувати 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії. Тобто Словаччина, знову ж таки, мабуть, і не виходячи з цієї гри проти України, продовжує робити кроки для того, щоб все ж таки якось піддаватися Угорщині.
Словаччина і Угорщина виступають єдиним фронтом, це абсолютно зрозуміло, і це було зрозуміло, коли ще Фіцо ставав прем'єром. І мені дуже прикро, що Україна не використала можливість хоча б увійти в переговорний процес з Вишеградською четвіркою, підняти проблему на рівень вище, бо ми зараз зіткнемося з тим, що прийде Кароль Навроцький, ми зіткнемося, в Польщі стане президентом за місяць, ми зіткнемося з тим, що в Чехії може перемогти партія Андрія Бабіша, АНО, популістська на парламентських виборах, і ми зіткнемося з проблемним західним кордоном. Це для нас справді проблема, і з цим треба було працювати більш детально. Розраховувати, що ми через Брюссель вирішимо всі проблеми, ну, це, на мою думку, дещо наївно, тому що Європейський Союз працює за іншими правилами.
Який ви взагалі бачите розвиток ситуації в Україні?
Україна вистояла попри негативні прогнози, починаючи з 24 лютого 2022 року, але наш потенціал насамперед у внутрішньому зміцненні. Допомогу з боку наших партнерів ми маємо сприймати, ну, як, якщо хочете, бонус, щось таке. Тоді ми будемо чогось добиватися. Якщо ми будемо покладатися виключно на них, то нічого хорошого з цього не буде.
Пане Євгене, ви вірите в припинення вогню, яке може бути домовлене між Україною і Росією за посередництва Штатів?
Я вважаю, що перебіг російсько-української війни може призвести до призупинення бойових дій, але я не вірю в мирний договір між Росією та Україною в осяжній перспективі, бо його підписання може стати смертним вироком для тієї людини, яка його підпише.
Я дякую вам за вашу думку і дякую за те, що доєдналися до етеру Громадського радіо. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був і в етері Громадського радіо. І цю розмову ви могли бачити на Ютубі Громадського радіо.